Всім вітання, і сьогоднішнє відео буде про зміну зубів у котиків і у собачок. Для мене було шоком, що дуже багато власників, улюбленців не знали, що у маленьких цуценят кошенят є молочні зуби, які потім змінюються на постійні. І під історію про котика Роні, де я виставляв, що видалили молочний зуб. Це був прям фурор, і багато історій про те, що люди стресували, коли у кошенят зуби випадали. Вони думали, що це щось серйозно, тому я вирішив коротко вам описати процес зміни зубів, як він проходить і чому не варто хвилюватися. Тож почнімо за допомогою цього прекрасного макета з щелепою собаки. Значить, дивіться. Зубки починають змінюватися у котів і у собак з 3-4 місячного віку. Спочатку у нас міняються різці передні маленькі зуби, потім змінюється ікла, потім змінюється премолярний ряд і моляри, ці самі дальні зуби. А змінюються вони до десь. 7-8 місяців у котиків частіше, точніше, швидше, швидше. Зазвичай десь з трьох місяців, і до 5-6 місяців у них вже зуби повністю змінюються. Потім у них починають виростати вже моляри. Коли у тварини починають змінюватися зуби, так само, як і у маленьких дітей, у них виникає дуже сильний ізуд, через що ж вони починають гризти все, що бачать. Особливо те, що хрустить, те, що м'яке, аби почесати собі ясна. В такий період бажано використовувати спеціальні іграшки, як для котиків, для, соб... для собачок вони є, вони зменшать подразнення. Поліпшать їх загальний стан і допоможуть швидше змінити ці зубки молочні, тому що коли вони починають жувати щось, ці зуби розгойдуються і потім самотужки випадають. В більшості випадків молочні зуби зустріти е можна дуже рідко, бо зачасту вони їх проковтують, або вони десь е тіряються в килимах, в диванах і тому подібне. Тому в більшості випадків я розумію, чого власники стресували, прибігаючи, що у кошеняти 4 місяців випав зуб, а вони не знають, чи ок це. Тому не треба перейматися, все чудово. Якщо ви бачите, що у тварини йдуть прям сильно запальні процеси ясен, вони червоні, з'явився дуже неприємний запах, це також окей, це таке може бути. Можна використовувати гігієнічні засоби по типу денті-септа, ось, аби зменшити набряклість, знову ж таки, зменшити кількість мікрофлори патогенної в роті, і зменшити запальні процеси. Тому це так коротко про зміну. Що стосовно собачок маленьких порід по типу пуделів, мальтіпу, цвір і тому подібне, у них в більшості випадків не змінюються кури... молочні зуби-ікла. Вони застрягають між собою, тобто ось у нас корінний зуб, поряд росте молочний, і вони між собою просто зістикаються і не можуть змінитися. В таких випадках проводиться вже хірургічне видалення молочного ікла, аби в подальшому не було запальних процесів. І між цими іклами не забивалась їжа, яка потім перегниває і викликає запальні процеси. Тож це вся інформація по зубкам, А потім у нас буде інформація вже для власників котів і собак, які не хочуть, щоб у їхніх улюбленців була ось така трагедія. Ми розберемо кожен випадок окремо. Тож тримаю вас в курсі. Всім гарного дня!